Я представляю Асоціацію О С Б Б Сумщини, ресурсний центр, також Національну раду сприяння функціонуванню О С Б Б при Кабінеті міністрів, який на сьогоднішній день ми беремо участь в усіх законодавчих актах, усіх регуляторних актах при написанні Мінрегіону і відстаємо права, відстаємо права О С Б Б.
Мы девочку еще сюда записываем.
Що таке О С Б Б, хочу трішки наголосити. Це в першу чергу будинок з відповідальним власником. І на сьогодні є найефективнішим способом управління багатоквартирним будинком та провадження енергоефективних заходів. Оскільки ми з вами розуміємо, що лише власник може належним чином одержувати не тільки будинок, а все, що йому, все, що йому належить. По-друге, О С Б Б це на сьогоднішній день є юридична, єдина юридична особа, яка по закону України створена власниками квартири або нежитлових приміщень для сприяння використання їхнього спільного майна, управління і, і використання, і використання власне, власне, спільного майна. Яку роль відіграє само О С Б Б в місті? На перше, це е, сам процес створення О С Б Б, виховання відповідального власника будинку. А відповідальний власник будинку це, це залог належного утримання житлового фонду, житлового фонду в місті. По-друге, О С Б Б – це співвласник будинку. Завдяки О С Б Б можуть впроваджувати свої, у своєму будинку енерго, енерго, енергоенергетичні заходи, чим до, будуть допомагати місту, державі в, в економії енерго, енергетичних ресурсів України. По-третє, це діяльність О С Б Б е, спрямована на покращення самого житлового фонду і умов покращення життя громадян. Ми з вами прекрасно розуміємо, в якому стані зараз знаходиться наш, наш, наш житловий фонд і до чого привело бездіяльність, бездіяльність власника. І третє, ми не боремось з корупцією, а ми її просто знищуємо в системі, в системі, в системі Ж К Х, тому що вже не буде ніяких откатів, не буде фірм-прокладок, а власники самі вирішують, хто буде працювати, скільки вони будуть, скільки вони будуть платити. Які переваги мають мешканці відповідальники? Це перше, захист своєї прибудинкової території, платимо розумно, знаємо за що, дбаємо про майбутнє, робимо енергоефективність як за правила, впливаємо на стан свого будинку, контролюємо прийняття рішень, робимо вартість квартир більше і отримуємо комфортні, комфортні умови. Чим відрізняються будинки? Ось ви бачите будинок, прибудинкову, прибудинкову територію, вона, на жаль, у нас не відрізняється ні від якого ЖЕКу. Можливо, з ста відсотків, мож, десь процентів десять ми будемо мати от, отакі, отаке подвір'я, яке ми маємо в О С Б Б. Далі ми маємо такі під'їзди. А ось під'їзди, які є в О С Б Б, це реальне фото в місті Суми. І е, внесок в даному О С Б Б складає всього-навсього дев'яносто копійок з квадратного метру. Підвали.
Ось підвал, який є в О С Б Б. Дах. І дах, який є в О С Б Б. Які переваги впровадження енергетичних заходів в багатобуди-, в багатоквартирних будинках має, має О С Б Б?
Почему-то зараза. Зимой летом, весной.
Власники самі вирішують, який енергетичний захід буде, буде впроваджений.
У мене телефон записаний, я колись позвоню, як там подивиться лампочки, все.
Перше, і скільки вони за, скільки вони за нього будуть платити. Тільки О С Б Б Е Ж Б К, як юридична особа, має право на отримання відшкодування від держави впровадження енергетичних заходів у розмірі сорока, сорока відсотків.
Угу. Сейчас с Ощадбанком до конца пробью.
Отримання під, е, О С Б Б має
Я же хочу купить за сорок, ну, сорок процентов, чтобы
Дуже є
отримувати
и
на таких умовах тільки,
підтримку від місцевих та обласних та обласної влади.
Мгм. Но проценты выплачу сам, но мы договорились, что не больше месяца, что я через месяц заплачу полностью.
І лише О С Б Б надається позику банку на великі суми без застави.
Ну, деньги есть.
Чому без застави? Тому що О С Б Б на, не має
щоб проценти не платити.
Да, да, да.
власності нічого, крім коштів на рахунку.
Я ж теж.
Все, навіть стілець, воно належить власникам на спільне, на спільне сумісні, на спільне сумісні власності.
М, А если он личный будет?
Оскільки ми розуміємо, що О С Б Б є ключовим гравцем питання термомодернізації багатоквартирних будинків.
А це слюсар задовго?
Сьогодні дуже багато говорилося про економію енергії, впровадження енергетичних заходів на, на підприємствах комунальних, комунальних
Ну, не знаю, я со своими по вечерам только, когда надо, вечером делаем, делаем это быстро, хорошо.
Зараз я його включу, хай слухає.
підприємств. Да? Але якщо ми розуміємо, що житловий фонд у нас на сьогоднішній день дуже багато потребляє ресурсів, і ті заходи, які будемо впроваджувати в комунальних, в комунальних підприємствах, і без підтримки житлового фонду ми, ми, ми не будемо мати, ми не будемо мати тої економії, яка є, яка є на сьогодні. Держава вже зрозуміла це, да, на сьогоднішній день вона підтримує, підтримує О С Б Б, підтримує відповідального власника і надає йому сорок, сорок відсотків відшкодування е, по тілу кредиту на, на матеріали. Тобто у нас стоїть питання на сьогоднішній день до органів місцевого самоврядування. Е, чи є в них політична воля підтримати О С Б Б і бажання, під, е, і бажання покращити житло мешканців багатоквартирних будинків шляхом, по-перше, перестати давати кошти невідповідальним власникам. Тобто, як у нас є сьогодні в місті, ми виділили сім-десять мільйонів на, на ремонт ліфтів, а власнику, йому це не потрібно, він сидить, нічого, нічого не робить. Тобто ми закликаємо лише на праві співфінансування виділяти кошти. Даремно марнувати кошти налогоплательщиків наших, да? І виділяти, власник лежить, нічого не робить. А ми йому даємо там п'ятдесят тисяч хочемо на наступний рік кожному будинку виділяти, там двадцять тисяч. Давайте будемо виділяти співфінансування, як працюють інші міста. Луцьк, про який ви чули. Там у них працює програма сімдесят, сімдесят на тридцять. Вони зовсім не виділяють кошти для будинків в В, в, в лапках, як, як було раніше, імені комунальної власності. На сьогоднішній день закон, який прийнятий чотириста сімнадцять вісім, чітко говорить, що будинок це є власністю, е, будинок є співвласністю власників, тобто власників квартир і, і, і нежитлових приміщень. До, до кінця року ці будинки імені комунальної власності в лапках, вони будуть списані з балансу. Вони належать власнику і лише власники. Якщо власник лежить, ще раз наголошую, нічого не, не робить, він сьогоднішній, на сьогоднішній день по закону несе персональну відповідальність за належне утримання будинку. Тому давайте будемо виділяти кошти лише тим організованим власникам, які ці потребують, а не ті, які нічого не роблять. А також співфінансування, тобто на друге, це прийняття програм відшкодування відсотків залучених кредитів. На сьогодні звучало б, що це неефективно і потрібно відшкодовувати лише тіло. Але на сьогоднішній день ми маємо розуміти, нам потрібно подолати той бар'єр, який є у мешканців. Ми постійно наголошуємо на семінарах, які проводимо, що якщо зараб-, якщо запрацюють програми відшкодування відсотків, то О С Б Б не бере кредит, О С Б Б бере позику. Якщо місце буде політична воля, як в інших містах, які вже за-, які вже взяли, впровадили програму відшкодування подвійної процентної ставки ен бе у, тобто погашення повністю всьої, повністю відсоткової ставки. Це не такі великі гроші і, і, і не так багато буде в нас О С Б Б на наступний рік, і, і, які можуть мільйона хватить, які збираються, чи п'ятсот тисяч хватить на три-чотири О С Б Б для відшкодування цих, цього процентної ставки. Ми повинні перше побороти бар'єр власників, що вони не беруть кредити. Ми, що ми знаємо, як зараз всі відносяться до кредиту, ми беремо позику. Так що закликаємо органи місцевого самоврядування переглянути питання, тому що на сьогоднішній день, я знаю, є програма лише на п'ятнадцять відсотків. Я вам скажу так, поставити галочку, да, п'ятнадцять відсотків це гарно, але вона працювати не буде. Я закінчу. Да. Ось вам приклад заощадження О С Б Б в місті Луцьк. Да? До повної термомодернізації, ми, до, до модернізації ми, ми бачимо, що у нас опалення коштувало дев'ять шістдесят два. На сьогоднішній день опалення, опалення у нас коштує п'ять гривень. Це, це прошлий рік. В прошлому року було. Ой, вибачаюсь, не нажав. Ось. І ми економимо п'ятсот гри-, економимо двісті, економимо двісті гривень сімейного, сімейного бюджету. І за цієї економії ми можемо створити резервний фонд на погашення кредиту. Ми, ми, ми маємо при повній модернізації, хоч нам це книжки кажуть п'ятдесят відсотків, Юлія Сабатюк Луцьке каже, що при повній модернізації вона отримала шістдесят п'ять відсотків економії енерго, енергоресурсів. Повна, повна модернізація – це встановлення Е Т П, утеплення, е, замін, е, замін вікон. І ця програма, вони реально працюють. У Луцькій програма кредитування працює ще з дві тисячі, з дві тисячі одинадцятого року.
Роль ресурсних центрів у життєдіяльності. Перше завдання ресурсних центрів – це консультаційна правова підтримка енергозберігаюча, збір і поширення інформації щодо технічного фінансування, розробка лобування, лобування місцевих програм і навчання власників житла, житла і О С Б Б. Ось ви маєте географічні ресурсні центри по Україні, які є впроваджені в деяких місцях, це навіть є при департаменті міської влади працюють. В інших містах це громадські організації створюють ресурсні центри або, або асоціації. В Сумах також створений ресурсний центр, я трішки зупинюсь на нас і буду закінчувати свою доповідь. Які наші основні завдання ресурсного центру? Це допомога місту максимальної оптимізації проводження енергетичних заходів шляхом проведення інформування мешканців міста про, про О С Б Б, надання допомоги при створенні О С Б Б, діючим О С Б Б, залучання місцевих обласної, обласної ради, підтримки, підтримки О С Б Б, надання допомоги провадження енергії, енергоефективних заходів. Діяльність ресурсного центру Сумщини: ми постійно приймаємо участь з мешканцями в нараді, в, в, з, з містом нас запрошують. От підключаємо мас-медіа. На сьогоднішній день вже є мультик, якщо ви вже бачили, можливо, обласна телекомпанія його запустила, «Мій будинок, моя власність». Ми доводимо до власника на сьогоднішній день, що будинок є їхній власності, і лише вони повинні спілкуватися з, е, про цей, про цей будинок. Також ми беремо участь у, у постійних всеукраїнських заходах. Ви пам'ятаєте, коли О С Б Б лишили неприбутковості, ми приймали заходи біля, е, біля Верховної Ради. Ми, ми приймаємо заходи в написанні закону п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять шістдесят п'ять, підписання меморандуму в Києві, в Одесі все, всеукраїнський форум. Робоча група на сьогоднішній день вирішена питання по, по відшкодуванню пільги субсидій по даховим, по даховим котельням. Я ж, тому що це не працювало десь ну зовсім на сьогоднішній день до дві тисячі п'ятнадцятого року О С Б Б, які мали дахові котельні, вони не відшкодували пільги субсидій. На сьогоднішній день це питання, питання вирішено. Ми, представники ресурсного центру постійно беруть участь в муніципальній, в програмі муніципальної енергетичної реформи. Київ, Кам'янець-Подільськ, Дніпропетровськ. На, на наступному тижні ми також їдемо в Київ. Це буде четвертий, четвертий семінар, на якому нас обучають як представники, як е, е, виробники, так і ми навчаємо виробників, що хочуть бачити мешканці. Тобто наш ресурсний центр заподіяний на базі асоціації для здійснення допомоги. Оті, те, що я вам розказував, да? І ми запрошуємо всіх бажаючих до співпраці О С Б Б, до діючих О С Б Б, до, до асоціації, в об'єднання в команду лобування. Да? Наша кредо, ми працюємо на результат на сьогоднішній день. За півроку зроблено дуже багато. Ми місто Суми вперше, вперше місто в Україні, яке отримали безкоштовну інформаційну довідку для створення О С Б Б. Налагоджена питання, дорожня карта, і вона дійсно працює, вже дуже багато ініціативних груп цією воспользувалися по отриманню інформації власників.
Як від державного реєстратора, так і від, так і від Фомайна. І вичерпали, будь ласка, да. Наші координати, якщо в когось є якісь питання, будь ласка, звертайтеся, раді допомогти. Дякую.
Дякуємо. До слова запрошується Віталій Ташкін, заступник директора.